Radio UA Chicago.
Друзі, етер на Radio UA Chicago продовжується. І до нас в студію сьогодні завітав Володимир Пиндус, фітнес-тренер в Чикаго та околицях, людина, яка знає, що таке сила і що таке здоров'я, на собі знає. Не десь вичитав. Володимир, вітаю.
Дякую, дякую за запрошення, Дмитро.
Хочемо сьогодні поговорити з тобою про онлайн-тренування. Колись ми цю тему частково піднімали в цій студії, проте зараз, я так розумію, що це знову актуально. Ми всі люди зайняті, всі люди працюємо, десь кудись їхати годину, півгодини, не завжди є змога, а онлайн звучить як непоганий вихід з ситуації.
Так, я скажу більше того, в Америці дуже часто така є штука, як невеличкий тренажерний зал в будівлі. Так, особливо це актуально для людей, які живуть в даунтауні, тобто практично в кожній великій будівлі є маленька кімнатка, такий собі тренажерний зал для жителів даного будинку. Це все безкоштовно, як правило, і люди мають змогу потренуватися. Але
І в цих залах, Володимир, ти хочеш сказати, що є необхідні речі для таких базових занять, так?
так, для того, щоб людина, допустимо, схудла там чи покращила форму, це абсолютно достатня кількість інвентаря. Як правило, є. Так, я не можу сказати за всі, так, але, звичайно, як в тих залах, де я був, в даунтауні, я був в трьох, то, в принципі, того достатньо для того, щоб людина такого початкового рівня покращила свою фізичну форму і своє здоров'я.
А хто не живе в таких будинках, чи складно вдома зробити свій такий міні-спортзал?
Не складно, але в це треба вкласти кошти.
Про які суми ми говоримо?
Ну, в залежності від того, що ти хочеш, але якщо взяти, допустимо, ну, елементарно, ну, там якусь гіперекстензію, лавочку для жима, набір гантелей, це десь, ну, я не знаю, в районі, напевно, 600-800 доларів буде.
Тобто до $1000 можна елементарні речі придбати.
Так. Ну, якщо ти ще, звичайно, хочеш, допустимо, вдома робити кардіо, так, бо, знову ж таки, хтось живе в будинках з територією, яка підходить під пішу прогулянку, а хтось живе в будинках, де немає пішохідних зон, так, особливо це стосується сабербсів.
Угу.
І, відповідно, люди купують бігові доріжки, ставлять собі в гаражі і таким чином роблять кардіо.
Ну це вже, знаєш, таке бігові доріжки, це якась забаганка багатих. Та вийшов на вулицю, що маєш на увазі, що немає місця для ходьби, для бігу? Та завжди всюди є трава, всюди є асфальт.
Ні, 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 нема. Насправді, на всіх сабербсах, якщо я не помиляюсь, тільки на двох сабербсах є пішохідні ціленаправлені, ну, дороги, асфальтовані, де можна прогулятися, в тому числі і в даунтауні, в сабербсах.
А тротуар не підходить?
Ну, я до чого веду? Тротуари. Тобто в інших сабербсах немає взагалі такої інфраструктури.
Та не може бути. Та тротуари всюди є.
Ну, та, <laughs> ти путаєш даунтаун.
<laughs> Не знаю, можливо, не в тому даунтауні був. Ну, менше з тим, менше з тим. Тобто можна займатися або в спортзалі, який є в будинку, де ви проживаєте, або створити свій такий домашній міні-спортзал. Потрібно тоді тільки вкластися незначну суму, але основне. Ти людей, скажімо так, консультуєш стосовно цього, так? Тобто людина перед тим, як Почати онлайн займатися, вона має з тобою пройти ці всі моменти, ти там подивишся, який є equipment, яке є обладнання, та ти це все вивчиш.
Так, обов'язково. Я завжди прошу людину зняти мені відео детально зі спортзалу, тобто, щоб я бачив кожен тренажер, який є, набір гантелей, площу спортзала, щоб я розумів, чи можна там, допустимо, ходити, бігати і тому подібне. Тобто, щоб я розумів, які вправи можна ставити для людини в план тренувальний, які не можна ставити.
То ти адаптуєшся, виходить, під людину, так?
Ну, звичайно, кожен план тренувальний – це індивідуально під людину. Тобто такого, щоб скласти, ну, план і розсилати його всім, такого немає. І, до речі, якраз от ти спитав, і я хочу пояснити, до мене досить часто прилітає в соцмережах питання там «продай тренувальний план».
Угу.
І я завжди в таких випадках кажу, що я не продаю тренувальні плани. Чому?
Тобі шкода, Володимир? Чому?
Чому? Тому що мені не шкода, але я розумію, що <clears throat> не бачучи то, як людина працює, цей план не вартий нічого.
<laughs>
Це просто такий собі обман.
Але це вже відповідальність людини.
Так?
Тобі головне ж розписати її вправи.
Так, а я не хочу лишати людину на її особисту відповідальність. Я хочу працювати з людиною, допомагати в процесі і адаптувати всі тренувальні, скажімо так, вправи, все повністю під людину. А не просто купив, продав і забув.
Багато хто би на твоєму місці продали би без вагань тренувальні.
Я знаю, так, бо я просто не розумію, як це працює для клієнта. Тобто, і тому я не, ну, я не обманюю.
Я тобі поясню, як це працює. Я тобі поясню, як це працює для клієнта.
Я не обманюю.
Є в людини бажання зайнятися собою, а вона хоче піти в зал. Зачасту люди не знають, що робити в залі. Ну, як, щось жати від груді, там прес качати все на раз, все на купу, люди не розуміються в м'язах. Вони шукають якоїсь поради або на Ютубі. Якщо на Ютубі не можуть знайти, там дуже багато всього. Це як Хмельницький базар. Ти там щось купиш, але поки ти то знайдеш, то краще звернутися до такого спеціаліста, як ти, чи іншого, і нехай він під мене персонально, я йому скину чи тобі свою вагу, свій зріст, там, не знаю, якісь заміри ще зроблю. І ти подивишся, скажеш, окей, тобі треба то, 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 то. Це є легке, просте рішення, ми за ним всі шукаємо.
Так, от якщо так, то так, я згідний. Але, знову ж таки, я маю бачити, як ти виконуєш вправи.
Хоча б...
Так.
Почекай, а онлайн заняття, які ти проводиш, люди ж, ти з ними ніколи не бачився? Чи з деякими бачився, з деякими?
З деякими бачився, з деякими ні. Тому що навіть в Чикаго в мене є декілька клієнтів, яким далеко їздити. Так, вони до мене приїхали, допустимо, 2-3 рази потренувалися, чи три. Я їм показав базові технічні нюанси виконання вправ. Так. Після цього я <clears throat> пройшовся по кожній вправі з їхньої тренувальної програми і відпускаю на онлайн. Тобто людина пішла в тренажерний зал поруч свого будинку, де їй комфортно, де їй там 5 чи 10 хвилин від дому, і вона собі там займається, знімає мені відео, кидає мені звіт, я вже аналізую, і на основі аналізу роблю тренувальну програму на наступний тиждень.
Але є багато тих, кого ти ні разу не бачив взагалі, так?
Так, є. Є.
От, і тут знову ж таки питання. Тобто ти виходить, що лише можеш оцінювати її роботу по відео, яке вона тобі скидає.
Так. Так.
Ну і, само собою, по результату. Якщо <laughs> вона худне, то вона худне, значить все правильно робить.
Угу.
Дуже цікаво. Просто це дещо суміжне між тим, що ти казав, що ти не будеш робити, тобто ти не продаєш просто так тренувальні плани, якщо ти не можеш сам безпосередньо спостерігати.
Так, тому і я вимагаю, щоб коли я скидаю тренувальний план, у мене є спеціальні позначки, які вказують, які вправи потрібно відзняти. Тобто людина спочатку відзнімає буквально всі вправи для виконання, для того, щоб я зрозумів, які вже технічно нормально виконуються, які технічно ненормально виконуються, які помилки. Я даю зворотній зв'язок, і ми продовжуємо співпрацю. Наступне тренування, наступний зворотній зв'язок. І так формується вже фактично, коли люди, я завжди кажу клієнтам, тобто в тебе от понеділок, середа, п'ятниця, три різних тренування, так? Ти прийшов в понеділок на тренування, ти повинен відкрити наш чат з тренером, ну ніби зі мною, перегорнути всі повідомлення назад до минулого понеділка, відкрити понеділок, подивитися, які я зауваження написав, і тоді починати тренування сьогоднішнім понеділком. Тобто, коли ти це зробиш декілька разів, ти вже будеш пам'ятати, ага, тут руки так тримати, тут не так, тут не то, і все.
Окей, тоді ти сказав про зауваження, хочу запитати тебе, а що, власне, входить в цей пакет, якщо так можна назвати, онлайн-тренувань, так? От людина до тебе написала, хоче з тобою займатися онлайн. Як ця історія далі розвивається?
Людина дає мені, по-перше, зворотній зв'язок щодо стану здоров'я. Тобто я розпитую, є такі анкетні базові питання з приводу протрузій, гриж, проблем з серцево-судинною системою, проблем з нервовою системою. Так? Після цього я питаюся в людини цілі. Тобто, яка в людини ціль і скільки вона планує там часу виділити в тиждень, і скільки протягом якого часу вона хоче досягнути цієї цілі. І відносно цього ми вже формуємо якісь, я вже формую для себе якесь бачення, тобто, що для людини потрібно, який план тренувань побудувати, так, приблизно. Після цього людина вже мені, як я казав раніше, скидає відео з спортзалу, тобто, якщо це маленький спортзал чи великий, вона відзнімає, як правило. І я даю вже зворотній зв'язок, повний тренувальний план. Відносно цього тренувального плану я формую план харчування, тому що під кожну ціль треба обирати так само і план харчування.
Це вже входить в пакет, чи це екстра?
Тобто в пакет, так.
Ні?
Ні, це входить в пакет, тому що я все в комплексі беру, так? Тобто людина прийшла, вона хоче отримати певну ціль, от для цієї цілі треба зробити це, це, це. І ми от по всіх цих пунктах проходимося: БАДи, вітаміни, план Іноді навіть доходить до результатів там якихось аналізів базових крові.
Ти її заставляєш йти в лікарню, здавати аналізи?
Так, якщо я бачу, що щось не так, щось не то, ну, якщо дуже великі там якісь проблеми зі здоров'ям, то обов'язково я не можу заставити, я лише рекомендую. Тобто, а вже чи людина хоче, чи не хоче, це її особистий вибір.
Окей, вона починає з тобою займатися, так я розумію, перше заняття то таке для тебе, напевно, найскладніше, бо ти все маєш.
То не перше заняття, то перших 2 тижні, я би сказав, найскладніших, тому що коли людина починає з нуля, тобто треба буквально пояснювати кожен крок.
Ви зідзвонюєтеся, переписуєтеся, як це відбувається?
Та, переписується це чат в Телеграмі, і ми просто відео, я скидаю відеоінструкції вправ, тобто якщо людина не знає якусь так, і людина, відповідно, переглядає, потім вже відзнімає свій варіант виконання, дає мені відео, кидає в Телеграм, а я вже переглядаю і даю фідбек.
Але, знову ж таки, я себе уявляю на місці тої людини, що онлайн займається. Я прийшов в зал, перше заняття чи друге заняття, якась вправа. Я до кінця не розумію, як її виконувати, хоча ти мені там прописав, але я намагаюся її виконувати правильно. Скидаю тобі, і що, чекаю просто, поки...
Так.
Але ти можеш бути зайнятим.
Так. Тобто я можу дати навіть зворотній зв'язок.
Тобто я буду робити 4-5 підходів неправильно тої вправи, а лише на наступний тиждень буде правильно виходити.
Так, абсолютно вірно.
Тут є свої мінуси, бачиш, ризики для здоров'я.
<laughs> Ні, ну, в кожному є свої ризики для здоров'я, в кожному занятті і це, і мінуси. Для того я відправляю, ну, попередню інструкцію, коли людина зовсім не знає, так, з відео, тобто як робити правильну вправу. А вже як людина виконує, я вже переглядаю пізніше і даю фідбек пізніше.
А є змога, от коли ти в залі там зробив раз, ну відчуваєш щось неправильно, якось воно не так працює, як хотілося, чи як ти описав, тебе набрати, чи по відео, чи
Ні, звичайно. Звичайно, чому ні?
ну, в залежності від ситуації.
Просто не так, звичайно, я ніколи там не морожуся, не беру трубку там і тому подібне. Тобто я завжди йду на контакт і завжди готовий допомогти, при умові, що це, ну, не надто багато, тому що в мене також є робота офлайн, і я можу в цей час бути зайнятий з якимось клієнтом.
Як багато у тебе зараз є клієнтів, які з тобою на онлайн працюють?
Це комерційна таємниця.
Це окей, це є більше 10?
В районі.
Окей, супер. Скажи, будь ласка, а ти з ними, з онлайн-клієнтами, працюєш по самовіддачі так само, як з тими, хто офлайн? Ти як сказати, чи ти однаково зацікавлений і в одних, і в інших?
Я мушу зізнатись, от чесно, я за собою таке помічаю, що я більше працюю з тими, хто хоче результат.
Ну, давай.
От якщо так, немає значення.
Неважливо, чи онлайн, чи офлайн.
Тобто, якщо людина справді б'ється за результат, справді хоче досягнути, воно і мене підтягує, і я, відповідно, вже шукаю якісь варіанти, я бачу, що людина хоче, я шукаю якісь добавки, вітаміни, ще щось, ще щось. Ми шукаємо, як можливо, максимально якісно побудувати графік тренувальний по часу, по роботі, тобто в кожної людини ж є робота, так? І відносно цього, от я вже це. Якщо я бачу, що людині по барабану, то і з часом мені так стає, знаєш.
Ну, це справедливо.
<laughs>
Чому ти маєш дбати про когось, якщо йому самому не цікаво про себе подбати?
Так, ну, тобто, і тим більше, що я, як колишній спортсмен, я заточений завжди під результат. Тобто для мене прикольно, коли я бачу результат. Коли клієнт схуд там на 20 кілограм, коли в нього пузо висіло по коліно, а зараз не висить, оце для мене результат. І я цим горжусь, і я горжусь його роботою і своєю роботою. І мені це прикольно.
Ну, я
Я від цього отримую задоволення.
бачу тебе онлайн-клієнтів, ти нещодавно виставляв в Instagram, які дійсно, ну, виглядали жахливо, і потім ти скидаєш інші фотографії, де людина ніби її підмінили.
Угу.
Зовсім інша, підтягнута, живота того ж самого немає, якісь м'язи.
Причому хочу зауважити, що конкретно цей клієнт, ми не використовували ніякі жироспалювачі, ми не використовували ніякі препарати типу Оземпіка, Монджаро і тому подібне. Тобто це суто натуральний результат людини.
В чому успіх ось тої людини, про яку ми зараз з тобою говоримо, хто зараз не в контексті того, про що ми говоримо, перед вами зараз з'являться фотографії, або зайдіть на Instagram, сторінку Володимира Пиндуса, побачите, в чому успіх є тої людини. Це наполеглива праця, це щоденні заняття з тобою. Чому такий результат?
Дисципліна. Тільки дисципліна.
Ти йому ту дисципліну
Ні, це дисципліна, це людина сама так, тому що тренер з тобою, навіть якщо взяти офлайн, да, тренер з тобою знаходиться, ну скільки?
він сам по собі такий.
Ну, 3 рази в тиждень по годині, ну, 4 рази в тиждень, так, по годині. Решта 23 години на добу ти сам. Ну, там, відповідно. І ти сам приймаєш рішення, з'їсти тобі це чи не з'їсти, піти тобі на то кардіо чи не піти на то кардіо. Тобто випити з друзями ввечір чи не випити з друзями, піти на дискотеку і погуляти до 4 ранку, а потім не могти зранку встати на тренування, чи не піти. Тобто все залежить від тебе. Якщо людина дисциплінована, я завжди кажу, якщо ви хочете собі поставити якусь ціль, ставте її, ідіть. І коли ви дійшли до цієї цілі, тоді ви можете трохи розслабитись і дозволити собі там більш-менш, ну, там, більш відкрите життя, так? Але поки ви не досягли вашої цілі, ну, ви повинні себе явно обмежити. Тому що, знаєш, от мене найбільше дивує, я дуже часто цю фразу зустрічаю, і, мабуть, ти також це бачив в інтернеті. Дуже часто, особливо нутриціологи, пишуть: Складаю програми харчувань без обмежень, без будь-яких заборон, і ви схуднете там це.
Угу.
Як це можливо? Я зараз їм без обмежень, я грубий. Ну, то, знаєш, ну, тобто треба розуміти, що дисципліна – це в будь-якому випадку якесь обмеження. Дисципліна відкидає все лишнє з твого життя і лишає те, що необхідне для твого результату. Воно можна примінити цей вислів до будь-якої сфери. Тобто, ну, візьмемо вивчення англійської мови.
Угу.
Якщо ти кожного дня будеш там виділяти годину на вивчення англійської мови, там за рік, два, три ти будеш класно знати англійську мову. Якщо ти будеш постійно шукати собі, так як я це роблю, перепрошую, постійно шукати якісь собі пояснення і відмазки, то відповідно і результат буде.
То ти хочеш сказати, що ти не маєш дисципліни, Володимир, та?
<laughs> Я хочу сказати, що я не маю можливості вчити англійську мову в лапках.
<laughs> В спорті маєш, а в англійській мові не знаю, не маєш.
<laughs>
Друзі, шукаємо вчителя з англійської мови <laughs> для Володимира, <laughs> щоб його заставив. Насправді, буду дякувати тобі, бо дійсно сьогодні ми якось проговорили це все більш детальніше про онлайн заняття, і вже намалювалася якась така картинка, як це все виглядає, і зрозуміли, що дисципліна – це є запорука успіху. Так, онлайн, офлайн, неважливо, який тренер, нехай сам Господь Бог вам з вами буде, але дисципліна має бути, тільки тоді буде результат.
Однозначно. Так.
Володимир Пиндус був сьогодні з нами в студії. Нагадаю, це фітнес-тренер в Чикаго околицях, працює онлайн, офлайн. Instagram-сторінку ви, певно, знаєте, вже вона буде в описі до цього відео, а номер телефону Володимир нагадаю.
312 912 18 57.
Дякую тобі.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.